Сьогодні в більшості громад Київщини успішно реалізовується соціальний проєкт «Активні парки – локації здорової України». В Миронівській громаді вже другий рік поспіль формується потужна команда координаторів цього проєкту. З цієї нагоди керівник Київського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Андрій Михальчук та директор державної установи Всеукраїнський центр «Спорт для всіх» Андрій Ребрина вручили подяку координатору проєкту «Активні парки – локації здорової України» в місті Миронівка Ірині Гальченко. Про церемонію вручення та, власне, особливість проєкту розповів Андрій Михальчук.
Від Міністерства молоді та спорту України за вагомий особистий внесок у розвиток соціального проекту «Активні парки в локації здорової України», популяризацію здорового способу життя, залучення громадян до активного відпочинку, впровадження та залучення громадських організацій фізкультурно-спортивної спрямованості, сучасних форм, методів і засобів фізкультурно-спортивної роботи Гальченко Ірині. Виконуючий обов'язки міністра Матвій Бідний.
Да. Так, вітаємо.
Дякую. Дякую.
Відкривайте.
Програма «Активні парки локації здорової України» на сьогодні у нас в Київській області вже працює, працевлаштовано сто один координатор, які проводять рухові активності для різних, серед різних верств населення. Серед них також у нас на Київщині пілотний проект. Ми залучаємо військовослужбовців, які мають учасники бойових дій, ветерани війни, які також проводять рухові активності для населення в своїх громадах. На сьогодні їх вже в нас є шість координаторів. Безпосередньо в Миронівській міській територіальній громаді додатково ми працевлаштували двох координаторів. На наступний рік надіємося, що знову буде субвенція, далі надалі буде проект працювати і будемо ще, ще плануємо залучати координаторів. Також плануємо для координаторів в цьому місяці провести, об'єднати всіх координаторів Київщини. Хочемо провести для них фестиваль, буде під назвою Координ... «Родина координаторів Київщини», щоб там провести майстер-класи, тренінги, поспілкуватися, і поділитися досвідом, якісь, щоб набули координатори нові уміння, навички та навики, які б можна було застосовувати при проведенні рухової активності. Ми слідкуємо за їхніми соціальними мережами, де вони висвітлюють свою роботу з населенням вашої громади.
Оскільки свята без подарунків не буває, то після церемонії вручення подяки поважні гості передали корисні і класні презенти координаторкам спортивно-активних проєктів. Звичайно ж, це був різноманітний спортивний інвентар, повні сумки необхідних корисностей для руханки на свіжому повітрі. Все новітнє, сучасне, модне, яскраве і функціональне. Серед подарунків і вже звичні нам м'ячі та скакалки. Від вас лише бажання. Про особливості програми, її важливість та функціонування миронівчанам розповів директор державної установи Всеукраїнський центр «Спорт для всіх» Андрій Ребрина.
В цілому наша програма націлена для всіх верств населення, в тому числі ми зараз багато займаємося внутрішньо переміщеними особами, ветеранами війни. Разом з програмою «Ти як» Оленою Зеленською займаємося психологічною реабілітацією населення. Тобто це дуже потрібний проект в умовах війни, тому що е, насправді треба працювати з людьми. Ми вкладаємо, держава вкладає кошти в людей і для людей, е, для того, щоб створювати якісну фізкультурно-оздоровчу послугу. І знову ж таки можете побачити на цьому прикладі, що вже у вас в громаді буде три координатори, тому що, можливо, один не міг би долучити так багато людей одночасно. Тоді це буде працювати в трьох різних локаціях, де можуть зручніше, можливо, буде пройти тим людям, які не, не доходили до одної локації. Тому тільки масштабуємося. В цілому у нас працює сімсот п'ятдесят координаторів в Україні, всіх їх забезпечено оплатою в шість п'ятсот на місяць. І на, на наступний рік кошти в бюджеті закладені, тому будемо продовжувати цей напрямок роботи. В цілому кошти, бюджет зараз планується на три роки вперед, тобто вже закладені кошти, але коли вже прийметься Верховною Радою, тоді вже буде остаточна відповідь.
Телестудія «Миронівка» добре знайома з найспортивнішою Іриною нашої громади. Адже разом ми вже підготували не один випуск спортдайджесту про активні локації Миронівки. Тож про подяку від міністерства та сьогодення активних парків розповідає координаторка проєкту «Активні парки. Локації здорової України в місті Миронівка» Ірина Гальченко.
А активні парки працюють у Мироні, у Миронівській Т Г уже два роки. І необхідність нашого, нашої локації, наших рухових активностей, вона вкрай необхідна, я, я гадаю, що кожній людині. Тому що коли людина, доросла дитина, приходить до нас сюди на майданчик, вона просто відволікається від отої, е, Того зовнішнього середовища, в якому ми зараз, на жаль, знаходимося, в стані війни, і просто от психологічний стан у людей, в дітей змінюється. Вони тут просто е, займаються для себе, вони відволікаються, вони як, е, стають більш активними. Я гадаю, що саме отакі на свіжому повітрі активності, вони вкрай необхідні на теперішній час. Я б хотіла б е, їздити по інших селах, по інших е, маленьких е, селах і проводити отакі заняття з людьми, піднімати їхній дух, піднімати їхню рухливість, тому що зараз всі сидять вдома і стараються робота дом, робота дом. І я дуже рада, що у нас з'явилися нові координатори в нашій громаді. Ну, дуже рада. Дійсно, дуже приємно, що моя робота дійсно ціниться і ціниться дуже добрими, хорошими людьми. І я дуже рада, що я познайомилася з цими людьми. Це для мене, ну, дуже приємно. Плани надалі розвиватися, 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 брати, брати трошки, <laughs> трошки підтягувати своє начальство, докупляти якийсь інвентар, до, щось новеньке вводити, якісь новшества, якісь придумувати як, заходи такі, щоб люди просто бігли на них, щоб їм хотілося. І вони знову приходили і казали, а коли ви ще приїдете чи прийдете?
Погожий осінній день усіляко сприяв спортивній зустрічі. З особливим настроєм обмінювалися побажаннями та рекомендаціями. Варто пригадати, що проєкт «Активні парки. Локації здорової України» входить у загальнонаціональну програму президента України Володимира Зеленського «Здорова Україна». Мета проєкту – зробити спорт доступним для громадян та залучити різні групи населення до оздоровчої рухової активності у місцях масового відпочинку. Залишив позитивний відгук та підвів підсумки начальник відділу культури, молоді і спорту Миронівської міської ради Василь Андріуца.
Завдяки саме активним паркам, завдяки програмі президента, то це не спорт, а фізкультура, і тут не тільки молодь. Тому що, знаєте, як перше, що я запитав, пам'ятаю, Сергія Олександровича Тимофєєва, він каже, та зрозумійте, це від нуля і до ста. Тому тут надзвичайно широко захвачується саме наш контингент людей Миронівської громади. Тут займатимуться і як маленькі, так і дорослі. Наприклад, неодноразово бачив, як вірив нашого координатора, займалися люди, ну, скажімо, такого віку, що іноді вони тільки виходять каву пити. Тут вони бігають, займаються. Але найголовніше не те, найголовніше, ця подія, знаєте, про що говорить?
Нас не забувають в КОДА. Я дуже вдячний всім людям, які сьогодні вже виступали на камеру, вам казали. Я надзвичайно вдячний Сергію Олександровичу Тимофєєву, який, е, знаєте, як він сказав, каже, кому треба, кажіть. Я говорю, ну то ладно, ви ж мене знаєте. Я ж везде ж десь це саме. Нам два. Нема питань. Собі не повірив, тепер вірю. Вірю про те, що допомагають. Ви це самі бачите. Е, завдяки, до речі, їм, організаторам нашим, е, наставникам, викладачам, можу так сказати, сміливо можу, це прямо без всякого подхалімазма, це так і є. Е, були в Києві, були, е, бачили, що вони роблять. Перетягуємо собі. Я вам обіцяю, що на наступний рік у нас будуть <clears throat> і обов'язково тато, мама, я спортивна сім'я. Вона мене так зарядила цим літом, що я навіть не знаю, знаєте, в свої сорок дев'ять я то відчуваю на тридцять п'ять, а там себе відчув на сімнадцять. Тому я обіцяю, що тут буде. А, їм тільки зелене світло, нам всім перемоги. От. Спорт – сила.
Заняття абсолютно безкоштовні. Якщо бажаєте долучитися до участі в тренуваннях та рухових активностях, знайомтеся в соцмережах з графіками проведення. До речі, у нас в громаді з'явилися нові координатори – в селі Маслівка Роман Гетьман та в селі Карапиші Єлизавета Животенко.
Спорт для всіх, залучення всіх громадян України до спортивного життя, до активностей. Тому це дуже чудова ідея і чудовий проект. Моя робота вже продовжується, я працюю Так. над нею, <laughs> впроваджую ем, до активностей всіх громадян села Карапиші. Я дуже дякую за те, що мені надали такий інвентар. Е, буду е, його використовувати у своїй роботі, залучати усіх громадян села Карапиші до активностей, до фізичного розвитку, до здорового способу життя.
Спорт для всіх!